Так, відрегулювали. Є диск. Бачите, наскільки піднімається. Так. Тут проходить, там також. Тепер дивимось по плужкові. Ліва сторона в нас йде донизу. Як стає в борозну, плуг стає рівно. Якщо його навіть опустити, зараз, оп. Задній корпус стоїть рівненько на землі, передній також. Побачимо по оранці, якщо то вінта вкрутим або викрутим. Тобто завжди ліва тяга має бути внизу, права уверху. Ось ця доверху, ця донизу.